Українці – незламна нація, вони можуть робити консервацію навіть тоді, коли немає світла. Але все-таки наступного разу баночки помию заздалегідь. Стерилізовані банки я стерилізую оцтом, кладемо кріп, перець горошком, головки часничку та зерна гірчиці. Зерен приблизно по чайній ложці на кожну банку та миємо наші кабачечки. Після нарізаємо наших красунчиків кільцями або півкільцями, як вам смачніше буде їсти та як вам подобається. І так закладуємо всі баночки та заливаємо перший раз кропом приблизно на 15-20 хвилин. Після цього зливаємо першу воду окремо та робимо на ній маринад. Маринад на 1,5 літри води, а ви множте, скільки вам потрібно. Цукор та оцет я вимірювала стаканом 200 мл, граньоний, як раніше називала. Сіль 50 грамів вимірювала звичайною стопкою. Та поки ми варимо маринад, заливаємо ще раз кип'ятком наші кабачки. Теж на 15-20 хвилин. Зливаємо другу воду вже в раковину та заливаємо наші баночки маринадом. Закатуємо та чекаємо зими.